Добрий день! Лекція з теми «Стилі сучасної української літературної мови в професійному спілкуванні». Розглянемо питання, які функціональні стилі виокремлюють в українській мові, сферу їх застосування, основні ознаки функціональних стилів. Функціональні стилі української мови та сфера їх застосування. Основні ознаки функціональних стилів. Українська мова виконує багато функцій, уживається в різних сферах суспільного життя і задовольняє широкий спектр мовленнєвих, комунікативних, інформативних, естетичних та інших потреб людини, що сприяє її стильовій диференціації. Залежно від тих чи інших умов використання мови, виробляються певні усталені правила організації усного і писемного мовлення, добору слів, побудови речень, уживання багатств фразеологічного фонду тощо, які ще називаються стилістичними ознаками. У мовознавстві їх вивченням займається спеціальна дисципліна – стилістика. Стилістика – це наука, яка займається відбором виражальних засобів мови для їх функціонування в мовленні залежно від мети висловлювання та мовленнєвої ситуації. Основним поняттям стилістики є стиль. Слово «стиль» має багато значень. Вживається для характеристики певних напрямів у музиці, живопису, архітектурі тощо. Визначення стилю як лінгвістичного поняття стосується вужчої і конкретнішої сфери. У мовознавстві під стилем розуміють сукупність мовних засобів, слів, граматичних форм, синтаксичних конструкцій, дібраних відповідно до мети, змісту, сфери спілкування. У сучасних дослідженнях послуговується терміном «функціональний стиль», окреслюючи ним власне лінгвістичний зміст стилю. Функціональний стиль – це функціональний різновид літературної мови, який має певну специфіку відбору та принципів використання мовних засобів залежно від сфери спілкування. Функціональний стиль може бути визначений при врахуванні комплексу його ознак, а саме сфера спілкування, функції конкретного стилю, стильові риси ознаки і, власне, мовні особливості стилю. Існують різні підходи до класифікації функціональних стилів. Найпоширенішою в науковій літературі є класифікація, згідно з якою виділяють шість основних стилів – науковий, офіційно-діловий, публіцистичний, художній, розмовний та конфесійний. Структура функціонально-стильової системи відзначається чіткою організацією. У межах кожного стилю існує низка підстилів, які у свою чергу включають жанри текстів.
Кожен із функціональних стилів реалізується у двох формах – усній і писемній, що залежать від форми спілкування безпосередньо чи через писемні документи. У всіх стилях функціонують обидві форми, проте для одних – наукового, офіційно-ділового, художнього, конфесійного – переважає писемна форма, а для розмовного – усна. Стилі української мови не становлять собою замкнутих систем. Вони взаємодіють між собою, співіснують як складові однієї системи, зберігаючи в собі специфічні ознаки. Розгляньмо офіційно-діловий стиль. Сфера його використання – державно-політичне, громадське, економічне життя, законодавство, міжнародна та адміністративно-господарська діяльність. Призначення – регулювання ділових відносин мовців у державно-правовій і суспільно-виробничій сферах, обслуговування потреб людей у типових комунікативних ситуаціях. Функції – інформативна, комунікативна, регулювально-волюнтативна. Основним стильовими ознаками є такі: точність, ясність, чіткість формулювань, послідовність, аргументованість викладу, офіційний, нейтральний і коректний тон викладу, стислість, лаконізм, конкретність змісту повідомлення, документація тверджень, відсутність індивідуально-авторських ознак. В офіційно-діловому стилі традиційно виокремлюють дипломатичний, законодавчий, адміністративний підстилі. Мовленнєва системність стилю характеризується такими ознаками. Одним із найважливіших стилетвірних чинників є термінологічна лексика, уживання номенклатурних назв, поширені абревіатури, значна кількість мовних штампів. Як от, доводжу до вашого відома, у частині, не передбаченій цим контрактом, сторони керуються чинним законодавством. Спостерігається обмежене вживання займенника «я». Переважають розповідні речення, а питальні й окличні майже не вживаються. Щодо наукового стилю варто відзначити таке. Сфера його використання – наукова діяльність, освіта, навчання. Основна функція – пізнавально-інформативна. Головне призначення – служити для повідомлення про результати досліджень, доведення теорій, обґрунтування гіпотез, класифікацій, систематизація знань, представлення наукових даних суспільству. Ознаки Точність, ясність, об'єктивність змісту, абстрактність, узагальненість, послідовність викладу, повнота і вичерпність інформації, стислість, лаконічність. Науковий стиль має такі підстилі: власне науковий, виробничо-технічний, науково-популярний і науково-навчальний. Основними жанрами власне наукового стилю є монографія, стаття, доповідь, рецензія. Жанри виробничо-технічного підстилю – це інструкція, технічний опис, проєкт, технічний звіт. Науково-популярному підстилю типові такі жанри, як стаття, книга, повідомлення. Науково-навчальний підстиль має жанри підручник, конспект лекцій, методична розробка, реферат. Мовленнєва системність цього стилю вирізняється особливостями. Графіка. З метою точності, однозначності використовуються формули, символічні позначки. Лексика характеризується уживанням термінів, географічних назв, переважає абстрактна лексика, яка передбачає теоретичні узагальнення. Наприклад, важливою ознакою професійної компетентності поліцейського є вміння будувати конструктивний діалог. Уживається наукова фразеологія. З погляду морфології переважають абстрактні іменники, прикметники вищого ступеня порівняння аналітичної форми, частотними є безособові дієслівні форми. Науковий стиль має чітко організований синтаксис. Переважають прості ускладнення речення, активно вживаються складнопідрядними. Типовим є прямий порядок слів. На рівні текстової організації та композиції представлено такі особливості: логічне членування тексту, рубрикація, композиція наукового твору включає актуальність, огляд літератури, висновки, документація тверджень, тобто точне цитування і зазначення джерела цитування. Художній стиль. Сферою його поширення є індивідуальна і колективна творча діяльність, література, різні види мистецтва. Основне призначення – впливати засобами художнього слова через систему образів на розум, почуття і волю читачів, формувати моральні якості та естетичні смаки. Функції художнього тексту – пізнавальна, комунікативна, виховна. Головними ознаками є образність, багатство, різноманітність, естетика мовлення. Художній стиль поділяється на підстилі за родами і жанрами літератури, тобто виокремлюємо епічні, ліричні, драматичні та комбіновані жанри відповідно. Художній стиль має своєрідну мовленнєву систему. На рівні фонетики активно вживається алітерація, тобто повтори приголосних «опанно, інно, панно, іно». Асонанс – була гроза і грім гримів, він так любив гриміти, анафора, епіфора тощо. Лексичне багатство художнього стилю виявляється у вживанні емоційно-експресивної лексики «Михайлюню, ішли би ви вечеряти», синонімів, фразеологізмів «Тарас відчув себе на сьомому небі», застарілих слів, наприклад, кожум'яка, мушкет. У художньому стилі наявні всі види троп, наприклад, персоніфікація, шипшина важко віддає плоди, епітети, бабудин дощ, порівняння у цьому полі синьому, як льон, де тільки ти і ні душі навколо. Розмовно-побутовий стиль сферою поширення має побут людей, щоденні бесіди в сім'ї, на роботі. Основне призначення – обслуговування повсякденного спілкування. Основні ознаки – невимушений неофіційний характер викладу, непідготовленість, спонтанність мовлення, залежність від контексту і ситуації. Функції комунікативна та функція впливу. Формами реалізації розмовно-побутового стилю є монолог та діалог. Мовленнєва системність стилю характеризується на рівні лексики уживанням просторічних, експресивних, емоційно забарвлених слів і зворотів, діалектизмів, жаргонізмів. Активно вживаються епітети, метафори, порівняння. З погляду морфології частотними є іменники жіночого роду із суфіксом «к», електричка, читалка, і віддієслівні іменники із суфіксами «н», «ечк», наприклад, метушня, гризня, біганина. Частотними є збірні іменники із суфіксами «н», «в», «от», дітлашня, біднота. Типовими є іменники жіночого роду із суфіксами «ш» на позначення за родом зайнятості – комендантша, директорша. Також уживаються прикметникові утворення із суфіксами згрубілості або, навпаки, зменшено пестливими. Типовими є дієслова із суфіксом «ону» – хапонути, стрибонути, а також інфінітивні форми на «ті», на відміну від літературних на «ти» – співать замість співати. Синтаксичні особливості цього стилю: активно вживаються питальні, спонукальні окличні речення, еквіваленти речень, незакінчені речення, неповні, речення зі звертаннями, з погляду складності переважають безсполучникові складні речення. Публіцистичний стиль вживається в громадсько-політичній, суспільно-культурній, виробничій діяльності. Основне його призначення – служити розв'язанню суспільно-політичних питань.
активно впливати на читачів і переконувати у справедливості певної ідеї, пропагувати ідеї, здоровий спосіб життя. Функції: повідомлення, інформативна, функція впливу, переконання, формування громадської думки, а також пропагандистська. Основні ознаки – спрямованість на новизну, динамічність, актуалізація сучасності, морально-етична оцінка того, про що пишеться або мовиться. Документально-фактологічна точність, закличність, пристрасність, емоційність, разом з тим простота й доступність викладу. У публіцистичному стилі виділяють кілька підстилів, кожен з яких має свої жанрові мовні особливості. Власне публіцистичний, тобто стиль засобів масової інформації, художньо-публіцистичний та науково-публіцистичний, який включає в себе критичні статті та аналітичні огляди. Мовленнєва системність стилю характеризується поєднанням елементів наукового, офіційно-ділового, художнього і розмовного стилів. Однак усі лексеми зазвичай чітко поділяються на позитивно оцінні і негативно оцінні. Такі ознаки публіцистичного стилю, як сьогочасність, орієнтація на новизну, зумовлюють швидкі зміни в змісті й мовному вираженні публіцистичних текстів. Жодний стиль не здатний на такі швидкі зміни, як публіцистичний. Конфесійний стиль має специфічну сферу поширення – це культові установи, молитовні будинки, релігійні громади. Головне призначення – допомагати віруючим у спілкуванні з Богом, зберігати й продовжувати культові ритуали, об'єднувати віруючих одним почуттям віри в Бога. Функції, які виконує стиль, це комунікативна, а також функція впливу, пов'язана з настановою сформувати християнські засади світобачення і мислення. Пізнавальна функція полягає в тому, що у конфесійних текстах усе пізнається на віру. Головними ознаками є урочистість і піднесеність, сконденсованість думки, філософський зміст текстів, пророчий пафос, звернення до почуттів адресата, повчальна спрямованість, великий потенціал вольового емоційного впливу на адресата. В усній формі особлива роль надається невербальним засобам спілкування, жестовій символіці, позі і рухам тіла. Важлива роль візуального ряду в спілкуванні. Мовленнєва системність цього стилю вирізняється на рівні графіки традиційними усталеними графічними скороченнями, наприклад, П С – книга псалмів.
Нумерація частини фрагментів тексту. Велика літера для виділення найважливіших понять – Бог, Богородиця, Він, Його. Уживається маркована лексика, яку часто називають конфесійною. Наприклад, Ісус, Великдень, Трійця, Святий, Тропарі, Престол, Церква, християнство, пророк, гріх, єпархія тощо. Загальновживані вирази набувають сакрального забарвлення і мають специфічну конфесійну конотацію. Наприклад, слово «чаша» у конфесійному стилі означає долю – випити чашу до дна, терпеливо знести всі незгоди. Має конфесійний стиль свою фразеологію, усталені словосполучення «Ісус Христос», «Мати Божа», «Небесний Отець», «Раб Божий», «Воскресіння із мертвих», «Христос воскрес», «Достойно єсть», «Судний день». На рівні синтаксису типовими є риторичні питання, окличні конструкції, речення із звертаннями, поєднання речень способом нанизування, експресивно забарвлені синтаксичні конструкції. Професійна сфера являє собою інтеграцію офіційно-ділового, наукового і розмовного стилів, тобто охоплює основні три літературні стилі. Науковий і діловий стиль не допускають уживання художніх засобів. Вони розраховані на раціональне, а не емоційне сприйняття. Для цих стилів характерно наголосити на чомусь важливому, привернути увагу читачів до важливих фактів, пояснити, уточнити, поєднати частини інформації, вказати на порядок думок, узагальнити, зробити висновки, зіставити або протиставити інформацію, зробити критичний аналіз з відомого або бажаного. Отже, професійна сфера репрезентує офіційно-діловий науковий стилі в єдності спільних мовних засобів досягнення комунікативної мети. Адже кожна людина, незалежно від фаху, віку, статі, стикається з проблемою написання заяви, відгуків, службового листа. Основою професійної підготовки є комунікативна компетенція, тобто уміння і навички говорити, запитувати, аргументувати, правильно поводити себе в конкретній ситуації. У цьому випадку на допомогу прийде також розмовний стиль, зокрема розмовно-професійний. Дякую за увагу!